У нинішньому вигляді Україна не повинна вступати ні до Європейського Союзу, ні до НАТО.
першого червня Польща, друзі, обрала нового президента. Із мінімальним відривом у одну цілу сімдесят вісім сотих відсотки перемогу здобув Кароль Навроцький, кандидат від партії «Право і справедливість». Під час передвиборчої кампанії Навроцький підписав декларацію із восьми пунктів лідера ультраправої коаліції «Конфедерація» Славоміра Менцена, зобов'язавшись, зокрема, виступити проти вступу України до НАТО. І неодноразово декларував свої позиції щодо України, яка, на жаль, нам не на руку. Зокрема, Навроцький, друзі, спекулює історичним питанням, що досі є між Польщею та Україною.
Станом на сьогодні я не бачу України у жодній структурі, ані у Європейському Союзі, ані у НАТО, доти, доки не буде вирішено такі важливі для поляків цивілізаційні питання.
Nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze, ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu nierozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacji.
Зараз, друзі, аналізуємо, чого тепер чекати від поляків, а також хто він, новий президент Польщі. Обіцяю, що його біографія вас здивує. Про це вже за хвилину. Ну а поки що про термінові новини зі Стамбула. Отже, другого червня, друзі, друга спроба переговорів між Україною та Росією. Склад делегації залишається майже таким самим, як під час першого раунду перемовин шістнадцятого травня. Однак цього разу без начальника юридичного управління Генштабу Маловацького. Делегація країни-агресорки прибула до Туреччини напередодні першого червня, так і не представивши Україні свій меморандум щодо перемир'я. Міністр оборони України Рустем Умеров напередодні зустрічі заявив, що передав очільнику російської делегації на переговорах, а це Володимир Мединський, документ від України з нашою позицією щодо завершення війни. Мединський, свою чергу, підтвердив, друзі, що країна-агресор Росія отримала від України пропозиції щодо завершення війни. Документ надійшов українською та англійською мовами. За його словами, росіяни впоралися. Що привезе Росія до Стамбула? Зеленський напередодні сказав, що Україна не має інформації, з чим російська делегація збирається їхати на перемовини. Тож очікуємо новин і обов'язково вам про це розповім на моєму каналі. Не забудьте підписатися, щоб знати, що насправді там відбулося, і бачити наші нові відео з актуальними подіями. Ну а поки що повернемося до польських справ. Отже, панове, новий очільник держави. Хто він? Кароль Навроцький. Загалом нове обличчя польської політики. Хоча для частини електорату він асоціюється з рішучістю, для інших це тривожний сигнал. Ну, ви бачите це по результатах. Тобто половина країни за одного кандидата, половина категорично проти. Колишній боксер, футбольний фанат, працівник готелю, якого ЗМІ прямо звинувачували у посередництві між клієнтами і секс-працівницями. А ще йому закидають зв'язки із кримінальними авторитетами.
Його політична база – це виборці з малих міст, люди консервативних поглядів, футбольні фанати та релігійне середовище. Сам Навроцький позиціонує себе як людину з народу. Ну, щось знайоме, правда?
Я просто один із вас, громадянин польської держави, який пройшов довгий шлях, щоб мати можливість протистояти людині, яка є продуктом політичної лабораторії, сумішю опитувань і брифінгів.
У молодості Навроцький працював охоронцем в готелі в Сопоті, де, за повідомленнями ЗМІ, нібито допомагав клієнтам замовляти повій. Сам політик ці звинувачення заперечує і погрожує судовим позовом. Його спортивне минуле також включає участь у бійках футбольних фанатів. Ось що думають поляки про обрання Навроцького.
Мені дуже сумно. Я розчарований тим, що Польща та польська нація обрали цей шлях.
Myślę, są na pewno
Почуття, звісно, змішані. Такий мінімальний розрив свідчить про те, наскільки ми розділені як виборці, майже навпіл.
mieszane na ten moment, ale to jak bardzo ten margines.
Я задоволений результатом, і це все, що я можу сказати. Я чекав на щось подібне. Сподіваюся, так буде й надалі.
Під час передвиборчої кампанії Навроцького підозрювали у вживанні наркотиків. Він просто під час ефіру зробив дивний жест, ніби понюхав щось. Насправді Навроцький сказав, що це була жуйка.
Прямо під час ефіру кандидат Кароль Навроцький підніс руку до обличчя, наче щось понюхати. Поляки були шоковані. Невже наркотики? Лише після повтору стало зрозуміло, що він поклав щось до рота. Скоріш за все, це був снюс, аналог жувального тютюну.
Пане президенте, що це був за жест? Що означав цей жест?
Жуйку брав, жуйку.
Яку жуйку? Чи не могли б ви пояснити?
Ще раз, Чібо, так.
Що це було, бо це дуже розбурхало інтернет, пане президенте.
Ну, я радий, це дуже добре.
То, можливо, ви поясните, що це було?
Чи відчуваєте ви себе переможцем після сьогоднішнього виступу?
Справді, почуваюся переможцем.
Понад десять років Навроцький обіймав посади в Інституті національної пам'яті Польщі. Його діяльність там – це системна декомунізація, тобто ексгумації, там історичні розслідування, демонтаж радянських пам'ятників. Саме через це його в двадцять четвертому році оголосили в розшук в Російській Федерації за, цитую, пошкодження місць бойової слави Красної армії. Під час передвиборчої кампанії Навроцький взяв курс на радикалізацію. Він не лише виступив із гаслами моральної революції, так і сказав, моральної революції, але й уклав передвиборчу угоду із ультраправим лідером Славоміром Менценом, головою коаліції «Конфедерація». Друзі, ну і тут найцікавіше, що цей Менцен в своїй декларації написав, яку Навроцький підписав. Отже, перше, підтримувати традиційні цінності, там ніяких Л Г Б Т, Гендерна ідеологія, виступати, ну, гендерна мається на увазі класична ідеологія, виступає проти імміграції. І, що важливо, підписант е, зобов'язався не допустити вступу України до НАТО. Однією з тем кампанії стала соцвиплата для українських біженців. Навроцький, зокрема, тоді підтримав зміну в цьому питанні, щоб виплати були лише для людей, ну тобто українців, які легально працюють у Польщі. Україна має всі підстави, як ви розумієте, для занепокоєння, адже новий польський президент неодноразово висловлювався про історичні злочини українців на Волині і звинувачував українських політиків у втручанні в польську політику. Ну і недаремно Анджей Дуда, ми вам показували цей фрагмент, розповідав про те, що українці мають таку наглість обіймати мене, коли я приїжджаю до України, як президент Польщі, маючи червоно-чорні прапори на їхньому одязі. Як вони можуть, адже Бандера мордував поляків. Ну і Навроцький бажає покаяння України перед тим, як вона захоче вступати в НАТО і Є С. Якщо покається, тоді, мовляв, ми ще подумаємо.
Nie może być częścią międzynarodowych sojuszy państwo, które nie jest w stanie rozliczyć się z bardzo brutalnej zbrodni na stu dwudziestu tysiącach.
Не може бути частиною міжнародних союзів держава, яка не здатна дати раду з дуже жорстоким злочином – вбивством ста двадцяти тисяч своїх сусідів.
Заявляє про невдячність Зеленського, повторював це неодноразово, що викликало подив у багатьох політиків.
Natomiast jest to efekt
Це все наслідок невдячності пана Зеленського.
działań pana prezydenta Zełenskiego, tego rodzaju niewdzięczności, którą my jako Polacy mogliśmy się spotkać wcześniej.
Ми, поляки, цю невдячність могли спостерігати і раніше. Президент Зеленський недооцінює допомогу.
Prezydent Zełenski nie docenił pomocy.
Пане, даруйте, що це за розмови про невдячність в політиці? Ми ж дорослі люди, а не діти.
Що це означає для нас, друзі? Давайте до головного. Зміна градусу стосунків. Польща – один із ключових партнерів Києва в Є С і НАТО. Тепер буде складніше. Проте за президентство Навроцького ця підтримка може стати умовною, із акцентом на історичні конфлікти, міграційні обмеження, ультраконсервативні вимоги. Все це вже не у партнерстві, а скоріше в розколі. Ну і тут виникає чимало питань, як українській владі побудувати ці стосунки, адже Зеленському неодноразово закидали претензії щодо його політики стосовно Польщі. Хочете приклад, тримайте. Січень двадцять п'ятого польські політики обурилися, що президент України Зеленський під час свого візиту до Польщі зустрівся із кандидатом у президенти мером Варшави Часковським і не зустрівся із Навроцьким. Це розцінили як втручання в польські вибори. Ну і тут бац, і перемагає не Часковський, а Навроцький. Напередодні виборів Зеленський дав інтерв'ю польським ЗМІ, де відповів кандидату в президенти на той момент, а тепер вже президенту новообраному Навроцькому, який сказав, що не бачить Україну в Є С і НАТО наступним чином. Зеленський сказав, якщо союзники, а Польща – це союзники, не хочуть бачити нас в безпековому союзі, то тоді пану Навроцькому треба вже починати йти тренуватися, бо може настати момент, йому доведеться взяти зброю в руки, сказав Зеленський. Тут величезна помилка, тому що коли ти лідер країни, яка у війні, треба бути далекоглядним і думати про те, що може перемогти кандидат із не надто проукраїнськими поглядами. Колишній міністр освіти і депутат польського сейму, а це Пшемислав Чарник, закликав Зеленського, цитую, охолонути і перепросити в українського народу, якому той нібито шкодить, агітуючи за невдаху Часковського. Це було під час виборів. Словом, у такий срач тоді спричинили слова і дії президента Зеленського. Я перед тим, як писати для вас відео, поспілкувалася зі своїми друзями, поляками, зокрема і депутатами Сейму. Говорять, буде складно, Зеленський реально допустив дипломатичні помилки, які тепер треба виправляти, бо Польща поруч, і, даруйте, бути в ефекті триста шістдесят від ворогів навколо справа невдячна. Зрештою, друзі, вважаю, що взагалі це питання України та Польщі і оці от тези, які ганяє зараз, до речі, російська пропаганда. Ми бачили, що вже боти і польськомовні з'явилися у нас в коментарях під відео щодо операції «Павутина» Ес Бе У. Польською мовою написано «Бандерівська Україна чекає на відповідь від Росії». Клас. Не знаю, чи це справжні люди, чи це проплачені Росією вже тепер польські, польськомовні боти, але питання Бандери і взагалі питання історичної справедливості і трагедії Волинської реально має бути вирішене. Ми маємо всі разом зустрітися і задекларувати таку форму узгодження цього питання, яка влаштує дві сторони. І для України це дуже важливо. Я сподіваюся, що президент Зеленський і його оточення на даний момент про це думають. Адже польська сторона, повторюся, з якою я говорила перед цим інтерв'ю, говорить, що цей пан радикальний, з ним буде складно, тому треба поставити крапку в цьому питанні. І це має зробити Україна. Це має зробити Україна. Гідно, з відчуттям справедливості, шани, гідно, але зробити. Це звіт і збір. Звіт від сто одинадцятої. Нагадаю, друзі, що минулого місяця ми збирали для них автівку. Хлопці виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Ось звіт. Авто купили, передали. Дякую вам. Ви круті.
Сьогодні починаємо збір для сорок третьої бригади, для того, аби вони виконували свої завдання на Бахмутському напрямку. Бригада імені Трясила. Хочу, щоб ви, друзі, включилися, допомогли, тому що якщо ви розумієте, що у хлопців немає машини, що це означає? Це означає, що хлопці будуть йти на позиції пішки і виходити пішки. Ви розумієте, яка кількість еф пі ві-дронів над головою і яка ймовірність загинути, поки ти входиш на позиції і виходиш з них. Тому давайте допоможемо, аби наші мали пікап. Разом із Герой Кар ми це можемо зробити. В описі до цього відео ви знайдете лінк, як долучитися. Всім сердечки, хто долучається. Ви круті. Дякую.
Доброго дня, шановні українці! Звертаємося до вас та до всіх підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Ми бійці сорок третьої бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення боронимо нашу неньку Україну від російського супостата. Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Нам конче необхіден автомобіль для підвозу боєприпасів та виїзду ремонтної групи. Звертаємося до всіх вас в допомозі збору коштів на це. Разом ми переможемо загарбників. Слава Україні! Героям слава!
Що думаєте ви? Напишіть в коментарях щодо цього. Ми маємо зараз бути мудрими і не втратити цього союзника, на мою думку. Ваші думки читаю в коментарях. Підпишіться на нас, якщо хочете мати аналіз щодня ключових подій і резонансних справ, про які неможливо мовчати. Це чесна журналістика. І ось тут, друзі, знайдете відео, наше нове відео про операцію «Павутина», яку блискавично зробили у Службі безпеки України на території Російської Федерації. Всі деталі там. Дякую за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Па-па, друзі.